Моделі. Ти знайдеш певні речі, які характерні для всіх успішних моделей і яких немає у нас. Тобто може бути канадська система, може бути австралійська, новозеландська, європейська, але у кожній з цих систем є щось таке, що робить їх успішними, а у нас цього немає. І ми такою, я, зокрема, там в своєму центрі, там в різних конфігураціях, ми це проаналізували. І ми прийшли до певного висновку, що насправді, і це в Несторівській групі це описано більш загально і називається це теорія обмеженого доступу, яка розроблена там рядом світових економістів, і в українських реаліях вона була, напевне, максимально доведена до абсурду в часи роботи Януковича, коли насправді сім'я, одна сім'я визначала можливості доступу до будь-яких благ, чи то політичні, чи то економічні. Що характерно, що така система обмеженого доступу була побудована більшовиками після, це так звана вертикаль влади, яка була побудована більшовиками після жовтневого перевороту, і вона була доведена до досконалості. І те, в що ми вперлися, що із-за чого нас ковбасить, це те, що насправді після отримання незалежності ми насправді цю систему не демонтували. У нас просто зникла комуністична партія України чи Радянського Союзу, але у нас залишилась партія влади. В чому це проявляється? Це проявляється в тому, що що б ми не говорили українцями, але проблема ще в тому, що вся система правоохоронних органів, от всі люди, які орієнтуються, я вже мовчу про цих 60%, які там завжди патерналістично очікували, що от ми обираємо президента, я вже мовчу про те, що люди, які йдуть на цю посаду, вони роблять обіцянки, які вони не спроможні виконати, але це якесь таке непорозуміння, де кожен раз обираючи вершину влади, ми обираємо такого собі недогенсека. З повноваженнями, у нього немає повноважень генсека, але він себе так веде, начебто є. І мало того, наші правила гри, наша конституція, наші закони виписані таким чином, що функції там нашого цього недогенсека, який називається президентом, причому які стверджують, що вони, ми ж парламентсько-президентська республіка, які стверджують про те, що це от ми маємо свої сфери відповідальності. Ці сфери відповідальності дуже розмиті.
І в результаті ми маємо постійний конфлікт, просто повторюсь, я можу згадати свої рефлексії, коли я там створив політичний кабінет прем'єра Віктора Ющенка, і коли я був главою адміністрації Віктора Ющенка, то це такий якийсь сюр, тому що президент Віктор Ющенко вів себе точно так по відношенню до прем'єра, як президент Кучма вів до прем'єра Віктора Ющенка. І мені це так в очі кидалося. Це означає, що навіть якщо люди приходять в цю систему, там закладені такі правила гри, що, наприклад, адміністрація президента, яка відсутня, немає її функції, вона в залежності від там особистості президента, але вона все рівно починає грати гру такого собі тіньового уряду з відповідальністю розмитою, але з інститутом смотрящих. А це викликається тим, що, наприклад, наш президент, ми чомусь вважаємо, що це нормальне право, має там, він визначає генерального прокурора, нинішня дискусія. Він курує силовий блок. Силовики зорієнтовані на нього. І це варіант, між іншим, з тих доблесних радянських часів. Бо в ті часи, ви можете не пам'ятати, але там було правило дуже просте. Якщо ти секретар райкому, будь-який злочин, який ти зробив, ніякі правоохоронні органи Радянського Союзу цим не займалися. Займалися спеціальні відділи комуністичної партії. Це внутрішньопартійна проблема. У партії влади та ж історія. Куди б ви не попали, якщо ви вже в номенклатурі, якщо ви вже є в цій системі влади, то ніякий там місцевий прокурор чи якийсь міліціонер вас не чіпне, поки десь там наверху на вершині влади не буде прийнято рішення. Це означає, що система цього закритого доступу, вона, в принципі, обмеженого доступу, вона не просто збереглася, а вона собі чудово збереглася, просто вона трансформувалася. Ми згадаємо всі партії влади, які були, і кожна з партій влад має одну річ. Люди, які йдуть у владу, вони це розуміють. Вони розуміють, що знаходження у вертикалі влади в цій системі обмеженого доступу, а я хочу сказати одну річ, жодна із успішних країн не має системи обмеженого доступу. Там системи відкритого доступу, де закон, це звучить знущально в наших умовах, такий рівний для всіх. І де ти, будучи мільярдером, чи колишнім президентом, чи нинішнім прем'єром, якщо ти попадаєш в якусь там колізію з законом, то будеш нести всю повноту відповідальності. Тепер, те, що у нас зараз відбувається, воно посилає різні неправильні мотивації для того, щоб іти в політику. Тому що люди прагнуть саме в політику, тому що ти отримуєш практично гарантований імунітет від відповідальності за корупцію. І тому, кого б ми туди зараз не брали у цю систему, яких би ми людей не ставили, органи, які мають боротися з корупцією, напряму, і це знову, це немає в жодній успішній країні світу. Вся система антикорупційних органів у Європі, у Канаді, у Австралії побудована по дуже простому принципу. Люди, які знаходяться на вершині влади, це підозрюваний номер один у корупції. Це просто за визначенням, бо це ті люди, які мають доступ до публічних грошей, до наших з вами грошей. Тому кожен з них зразу Автоматично попадає у сферу впливу, контролю, і там годяться всі засоби. Бо коли, наприклад, наш президент заборонив нашому антикорупційному бюро використовувати прослуховування телефонів або там провокацію для боротьби з корупцією, то це мені дуже дивно, тому що це нормальна практика у розвинутих країнах. Якщо ти політик, ти не можеш ховатися за темою приватне життя, там ще щось. Ну хто ж іще може красти публічні гроші, ніж політики на найвищому рівні? Що у нас? Генеральний прокурор призначається, звільняється президентом. Хто такий Кононенко? Звідки у нас пішла корупційна? Що таке любі друзі? Там з часів Ющенка і Кучми. Тобто найбільш системна корупція крутиться навколо особи президента, і президент призначає і звільняє генерального прокурора, а зараз, ну, так чи інакше, антикорупційні органи нові, які начебто мають боротися з цією корупцією. В уряді ми маємо фінансову поліцію, да? Цю фінансову службу. Ким вона призначається? Прем'єр-міністром. Ким вона фінансується? Прем'єр-міністром. Де найбільші порушення, де найбільше зловживання? В уряді. І Україна належить до тих небагатьох країн, які не мають незалежного зовнішнього нагляду за фінансами. Слухайте, ну це ну просто це ти просто сажаєш кота біля оцеї миски зі сметаною і очікуєш, що в нього там його сила волі, його котячі переконання не дозволять йому в нашу з вами сметану залізти. Бо ми нічим йому не заважаємо. У нас нема жодних впливів, крім того, що ми апелюємо до його котячої совісті, ми нічим іншим свою сметану, свої публічні кошти не захищаємо. І тому, якщо ми хочемо вирватися з цього замкнутого кола, в якому ми зараз уже там 25 років крутимось, то ми мусимо вибудовувати зовнішню незалежну систему контролю. В міністерствах, зверніть увагу, де аудити? Під ким? Під міністром. Чи ви знаєте, наприклад, хоч одне місто, де б був би незалежний аудит міського бюджету? Це великі гроші. В Києві це мільярди, у Краматорську це великі гроші.